Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Починається новий місяць, тож ми традиційно відібрали для вас п'ятірку найкращих серіальних прем'єр квітня, які дозволять відволіктися від тяганини воєнного часу та щоденних повітряних тривог. Про нові шоу докладніше далі. Романи Патриції Хайсміт екранізував ще сер Альфред Хічкок, а серія книг про чарівного юного негідника, який одного разу зайняв чуже місце і відтоді продовжував усе життя вести небезпечну гру, потрапляла на великі екрани трохи рідше за опуси рекордсменки Агати Крісті. Образ Тома Ріплі втілювали у кіно Ален Делон, Джон Малкович та Мет Деймон. У новому серіалі героя втілив не менш харизматичний Ендрю Скотт, відомий за роллю доктора Моріарті у серіалі «Шерлок». Цікаво, що попередня серіальна екранізація талановитого містера Ріплі 5 років тому успіху не мала. Подивимося, чим нас спробують здивувати цього разу. Зірка фільмів Мартіна Макдоне «Залягти на дно в Брюге» та «Банші Інішеріна» Колін Фаррелл не так вже й часто з'являється на телебаченні, але влучно. Другий сезон «Справжнього детектива» продовжують активно обговорювати, хоча з дня прем'єри минуло майже 10 років. У новому серіалі під назвою «Шугар» володар славетних брів знову грає поліцейського, який веде заплутане розслідування та бореться зі своїми внутрішніми демонами. Відомо, що дія відбувається у Лос-Анджелесі, тож автори обіцяють відкрити нам таємниці голлівудського життя. Також у серіалі знялася Анна Ган, відома роллю Скайлер у «Пуститися берега».
Upside down.
Популярність минулорічного серіалу «Останні з нас» зашкалила усі рейтинги, тож тепер на нас очікує багато екранізацій комп'ютерних ігор. На Fallout ми покладаємо певні надії, тому що творцями серіалу виступили брат знаменитого Нолана Джонатан та Ліза Джой, які до цього прославилися, не побоїмося цього слова, культовим серіалом «Світ Дикого Заходу». Переказувати сюжет гри все одно, що танцювати про архітектуру, тож обмежимося кастингом. У головних ролях знялися улюблені актори не менш культових режисерів Квентіна Тарантіно та Девіда Лінча. Це Волтон Гокінс та Кайл Маклахлан. Так-так, агент Дейл Купер знову виходить на стежку війни із нечистю.
У праонука єврейської родини Демських, звідкись з-під Могильова, на ім'я Майкл Дуглас, цього року ювілей. Йому 80 років, що не заважає дідусю активно зніматися. Щоправда, головні успіхи у нього останнім часом трапляються якраз на телебаченні, як у серіалі «Метод Комінський». І як ви вже здогадалися з назви, у новому серіалі Майкл Дуглас зіграє того самого не президента, чиє обличчя дуже добре знайоме всім, хто хоча б раз у житті тримав у руках $100. Ось і буде можливість порівняти, до речі, схоже вийшло або не дуже. Щодо самого серіалу, то шоу створив Тім Ван Паттен, який раніше працював над такими хітовими серіалами, як «Клан Сопрано», «Підпільна імперія» та «Гра престолів».
This is a dangerous game.
That's just the sort of game I like.
Усім, хто скучив за кримінальними перипетіями таких серіалів, як «Гострі картузи» та «Табу», на тих глядачів очікує нова робота їхнього творця Стівена Найта. Точніше, глядачок, тому що серіал розповідає про потенційно смертельну гру двох жінок, які подорожують зі Стамбула до Парижа та Лондона. Одна з них володіє секретом, який інша має розкрити. У головній ролі зірка серіалу «Оповідь служниці» Елізабет Мосс.
I could always tell the truth from lies.
So, am I telling the truth? Or am I lying?
Україна показує дивовижні успіхи у будівництві бойових дронів. Наші БПЛА ледь не щомісяця стають дедалі дальнобійнішими та смертоносними. Якщо ще у січні український дрон вражав ціль за 900 кілометрів, то вже сьогодні за 1200. Що саме відбувається? Докладніше далі. Деякі українські далекобійні дрони, які атакують НПЗ у російській глибинці, наприклад, UJ-22 Airborne, обладнані штучним інтелектом під назвою «Машинний зір», повідомляє CNN. Тут використовуються технології, які дають змогу дронам бути повністю автономними, краще орієнтуватися, уникати перешкод та вражати цілі з точністю до кількох метрів. Але далеко не всі партнери України задоволені тим, що ЗСУ здійснює атаки на російські нафтопереробні заводи глибоко в тилу окупантів. Так, американські політики стурбовані зростанням цін на енергоносії в рік важливих виборів, а тим більше не зацікавлені у масштабній енергетичній кризі. Водночас Заходу треба визнати, економічні санкції, якими, здається, увесь світ обклав Кремль, не дуже працюють. Росія продовжує торгувати ресурсами та активно укріплює оборонну промисловість. Проте, як дотепно підкреслили журналісти CNN, українські атаки на російське НПЗ можуть мати більший вплив на економіку агресора, ніж санкції. За словами експертів видання, Удари припадають не на самі сховища палива, а на перегінні установки, де переробляють сиру нафту. А відновлення цих установок потребуватиме західних технологій, доступ до яких у Росії наразі обмежений. І ринки це помічають. Атаки ЗСУ вже призвели до зростання світових цін на нафту, внаслідок чого нафта марки Brent здорожчала цього року майже на 13%. Ми звикли до того, що колаборанти, які йдуть на співпрацю з окупантами, це насамперед люди, близькі до влади. В першу чергу це чиновники та силовики. Але зрада прийшла, звідки її зовсім не чекали. Докладніше далі. Виявляється, деякі приватні землевласники на кордоні з РФ та Білоруссю готові зустрічати окупантів з білими прапорами. Як стверджує BBC Україна, тільки б на їх ділянках ЗСУ не будували фортифікаційні споруди. У своєму матеріалі журналісти дослідили проблему приватних кордонів в Україні. Ситуації, коли значну частину земель сільськогосподарського призначення поряд із Росією було передано за часів незалежності у приватну власність. Це було зроблено нібито для організації там сільського господарства. Натомість деякі власники облаштували там коридори для контрабанди та нелегальної міграції. Дехто з них навіть поставив приватну охорону. Тепер це спрацювало проти держави, оскільки частина землевласників чинить опір і не переймається забезпеченням оборонних потреб України. Наразі у приватній власності перебуває понад 7 тисяч гектарів прикордонних земель, ще 6 тисяч гектарів землі комунальної власності. Їх треба відчужити для того, аби розмістити прикордонну та інженерну інфраструктуру. З них на кордон з Росією та Білоруссю припадає 4400 гектарів. Як пояснюють прикордонники, викупом ділянок мали б займатися обладміністрації, але з початку Великої війни вони це не робили через, цитуємо, відсутність державного фінансування. 4 квітня 1949 року було створено НАТО, або Організацію Північно-Атлантичного договору. НАТО – це дитина холодної війни. Створення альянсу стало реакцією низки країн Заходу на загрозу з боку Радянського Союзу після Другої світової та спостереження за зростаючим впливом лівацьких настроїв у Європі. Про минуле та сьогодення альянсу докладніше далі. Засновниками НАТО стали 12 держав: Бельгія та Канада, Данія та Франція, Ісландія та Італія, Люксембург та Нідерланди, Норвегія, Португалія, США та Велика Британія. Наразі, коли черговий етап холодної війни щодня загрожує перерости в гарячу фазу, включно з небезпекою ядерного удару, співдружність країн НАТО стала актуальною як ніколи раніше. Нагадаємо, вже після повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну до 32 держав-членів Північно-Атлантичного альянсу доєдналися Фінляндія, яка має власну історію протистояння кремлівській агресії, та Швеція. Агресія Кремля проти України розділила держави альянсу на кілька таборів.
Кожен з яких мав власний погляд на подальшу підтримку колег із ЗСУ у боротьбі проти окупантів. Але здається, що наразі усі протиріччя вже у минулому. Так, учора стало відомо, що НАТО змінює підхід до підтримки України. За словами генсека Альянса Єнса Столтенберга, замість короткострокових пакетів допомоги союзники готуються брати на себе довгострокові зобов'язання перед Україною, мінімум на 5 років уперед. А сьогодні, в день народження Альянсу, стало відомо, що Британія, Франція та країни Північної Європи вже нібито готують відправити до України невеликі елітні підрозділи. Це дасть змогу зняти частину навантаження з українських військових у тилу. Інакше країнам НАТО незабаром доведеться змирятися з катастрофічною поразкою, підкреслив консультант Держдепу США Едвард Лютвак. Україна скоро використовуватиме безпілотники дальнього радіусу дії, що будуть здатні наносити удари по Уралу та Арктиці. І саме за БПЛА буде майбутня перемога, а не за ракетами, стверджує видання Більд. Докладніше далі. Нещодавно ЗСУ завдали свого першого удару за допомогою інноваційного українського безпілотника UJ-22 по цілі у Татарстані на рекордну відстань 1300 кілометрів від лінії фронту. Раніше їхня дальність польоту становила 800 кілометрів. У другій атаці використовувався безпілотник на базі українського надлегкого літака Аероплакт А-22 Flying Fox. І це ще не край. За даними Більд, Україна зможе використовувати безпілотні літальні апарати з дальністю польоту понад 2000 кілометрів уже цього року. А вже до кінця року 10 виробників поставлять ЗСУ безпілотники з максимальною дальністю польоту 2,5 тисячі кілометрів. Київське конструкторське бюро «Луч» також розробило безпілотник «Сокіл 3000», який може літати на відстань до 3300 кілометрів. Це дасть змогу компенсувати брак ракет середньої та великої дальності. Отже, ракети відходять у минуле, майбутнє за безпілотниками. За розрахунками Більд, нова зброя України здатна вражати цілі, наприклад, у Мурманській області, де розташовано близько 80 військових баз. Серед них аеродром Оленья, де базуються стратегічні бомбардувальники для бомбардувань України. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.